З нами на прямому зв'язку вже є аналітик програми дослідження Латинської Америки та Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма» Іван Фечко. Наживо, пане Іване, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення, вітаю.
Дякую, що знайшли час та можливість бути з нами, і треба ввести в курс справи, про що будемо з вами говорити. Тому що президент Нікарагуа Ортега 30 липня надіслав листа Путіну, в якому визнав окуповані Росією території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей частиною країни-агресорки. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Також він заявив про підтримку так званої героїчної битви, яку, за його словами, Росія веде проти нібито українського неонацизму, який підтримується НАТО. Якщо інформація підтвердиться, Україна розцінюватиме такі дії як грубе порушення міжнародного права, відреагували у Міністерстві закордонних справ України та закликали негайно офіційно спростувати повідомлення ЗМІ, якщо воно не відповідає дійсності. Пане Іване, я поки що спростування не бачила, можливо, я не туди дивилася, але чи бачили ви спростування? І в мене в цьому контексті питання, якщо це правда, чому Нікарагуа, як так сталося, що Нікарагуа обрала Росію?
Угу. Очевидно, що ніякого спростування нам і не доведеться, не потрібно очікувати зі сторони цієї країни. Пов'язано це з тим, що позиція нікарагуанського режиму, точніше режиму та Даніеля Ортеги, який керує цією країною в Центральній Америці, вона повністю є проросійською. І це, по суті, одна із тих трьох країн в Латинській Америці, які дійсно є союзниками Путіна, ось Москви та ось в зовнішньополітичній ситуації, в геополітичному плані, в тому числі вони підтримують самого російську агресію проти України. Так само це було і в 2014 році, це було і в 2024 році, і ми можемо так навіть історію так подивитися декілька років назад, що у 2020 році вже був такий один з моментів, що Нікарагуа відкрило так зване почесне консульство своєї країни в окупованому Криму. От очолив його такий одіозний також Олег Біловєнцев, який був перед тим та засуджений заочно українською владою через відповідно та загрозу українському суверенітету. І тоді також була дуже чітка реакція офіційного Києва. Було введено наступного року санкції проти Нікарагуа секторальні протягом 5 наступних років. І ситуація, звичайно, продовжується в тому плані, що Нікарагуа залишається союзником Путіна в регіоні саме через те, що це є диктатура, і так як інші диктатури, та дуже чіткий тут приклад – це Венесуела, це Куба, вони всі підтримують Росію, вони від неї, по-перше, залежать частково, по-друге, це їхній є ідеологічний, геополітичний союзник в протистоянні проти Сполучених Штатів Америки, в тому числі. Тому всі резолюції, наприклад, в ООН, які розглядаються чи в регіональному рівні, постійно цією країною вони голосуються таким чином або вони не підтримують так, що це засудження російської агресії, або вони голосують те, що вигідно саме Росії. А більше того, можемо побачити, що цього року цей одіозний президент, він вже відрізнявся дуже такими нестандартними, м'яко кажучи, заявами, тому що та дійсно відзначили, що і МЗС та наше відзначили, що поки що його заяви стосовно визнання окупованих областей України це лише заяви, тому що офіційного рішення так такого з боку нікарагуанської влади не було, і можна припустити, що, можливо, воно і не буде, тому що насправді що жодна країна практично та ось як мінімум з цього регіону не визнавала, і, можливо, щоб не створювати прецедентів, вони зараз на це не підуть. Але в плані риториці Ортега собі, як і будь-який інший популістичний лідер такого авторитарного характеру, дозволяє дуже багато. І, наприклад, він уже в своїх одіозних цих промовах раніше, говорячи, зокрема, про ізраїльського прем'єр-міністра, приплів до своїх та цих роздумів висловлювання про українського президента Володимира Зеленського, якого назвав сином диявола і Гітлера, та цитую. Тобто це вже якби показує його неоднозначне та таке, ну, чітке ставлення, по суті, до тієї війни, яку Росія веде проти України, те, що він повністю підтримує Росію. І ось заяви – це один такий напрям, і хтось скаже, ну, наскільки це серйозно, важливо, та, але ми розуміємо, що для російської пропагандистської машини це також, по суті, харч, та, певний, який вони можуть використовувати для того, аби показувати, ну, ми ж не такі вже й в ізоляції, що нехай Нікарагуа, але хтось нас не підтримує, особливо на фоні зараз, коли такий тиск з боку Сполучених Штатів та збільшується, то, звичайно, що і, можливо, якоюсь мірою ці заяви Ортеги з цим пов'язані, що для нього це також є такий та маневр, можливість проявити свою непокору проти офіційного Вашингтона, враховуючи та позицію України загалом стосунки з Америкою. Тому це залишається. Але також і співпраця з Росією триває в інших сферах. Не дарма у 22-му році, коли Росія почала повномасштабне вторгнення проти України, Нікарагуа прийняло таке рішення офіційно на законодавчому рівні дозволити російським збройним силам перебувати на своїй країні, в першу чергу для військових маневрів, для проведення спільних тренувань військових, які де вже там декілька тисяч російських солдатів було задіяно. А знову ж таки, це як його політичний крок та підтримка і такий собі альянс цих диктаторів, по суті, формується. Це і на той момент розглядалося як певною такою мірою гра, по суті, проти Сполучених Штатів, та враховуючи, що Нікарагуа, це Центральна Америка, це традиційно вважається сферою впливу Вашингтону, і, звичайно, що ці дії Росії, вони були також частиною цієї геополітичної, по суті, гри. Ну і загалом військова співпраця, вона тримається, економічно, наприклад, менше, та, от є, але в цьому плані геополітичному Даніель Ортега, як і інші диктатори Латинської Америки, повністю на стороні Кремля, і тому очікувати якихось спростувань чи ще чогось не доводиться нам в цій його заяві, да, останній. Просто треба розуміти, що ця країна, на жаль, поки що, поки там керує ця людина, цей диктатор, вона повністю є проросійською і проти України буде виступати.
Ну, якщо ми згадуємо іншого диктатора, який дружить з диктатором Путіном, я взагалі зараз про Кім Чен Іна, то він направляв своїх солдатів на Захист Курської області, так би мовити. Чи Ортега теж може або направляє своїх солдатів до російської окупаційної влади, чи їхня військова співпраця закінчується тільки на тому, що вони там разом тренуються?
Ну, звичайно, що можливості військові Нікарагуа, вони не співставні та з тією машиною, яку побудувала Північна Корея, і тому очікувати якоїсь такої допомоги стратегічної, та, наприклад, від Нікарагуа, на щастя для нас, Путіну не доводиться. Ця країна, вона під правлінням Ортеги, яке триває, до речі, з 2007 року, да, безперервно, він постійно переобирається кожні 5 років без жодної конкуренції, да, так само, як його поплічник Путін, звичайно, тому що вся опозиція знищена. Але країна доведена до економічного просто такого колапсу, стан дуже важкий, і ті сили, які там є, та й правоохоронні, і так далі, які там вони залишаються в країні, вони всі режимом будуть виключно використовуватись для того, аби контролювати ситуацію в країні, тому що час від часу все одно протестні настрої то збільшуються, то зменшуються, і хоча багатьох лідерів опозиції там ув'язнено, там навіть до того дійшла ситуація, що католицьких там священників, єпископів переслідували, але все одно, як ми розуміємо, такі режими, вони все одно бояться за своє становище, і враховуючи, що потенціал цієї країни в військовому плані незначний, то відправляти якісь там сили вони, звичайно, до Росії не стануть. Там є деяке озброєння, а в тому числі ще радянських часів, тому що тоді так само, до речі, Ортега, та він також ще тоді в 90-х, там 80-х роках вже був при владі, то він так само співпрацював з Москвою, тому певні якісь там озброєння є, воно старе, звичайно, якщо, звичайно, зовсім складна ситуація, потенційно Москва може, наприклад, його отримувати, але це не ті масштаби, які б нас хвилювали. Тому поки що це більше про геополітичну співпрацю, політично тиск, знову ж таки, наскільки це можливо, звичайно, на Сполучені Штати, тому що Росія от минулого року, да, активно, там, наприклад, і в Кубі, і в Нікарагуа свої кораблі військові відправляли. І ми зараз бачимо, що, наприклад, Трамп використовує, як мінімум, в риториці свій важіль стратегічних та підводних субмарин атомних, і чи Путін на це відповість, це, звичайно, відкрите питання, але потенційно Нікарагуа – це та країна, куди він може, наприклад, відправити якихось пару своїх кораблів для того, аби показати, що нібито у нього є якась потужність, і, звичайно, що Даніель Ортега, він повністю все сприйме, без жодних зауважень і так далі. Але на цьому все. І, ну, ще один такий момент незначний, це, наприклад, свого часу біля американського посольства в Нікарагуа було відкрито таку спеціальну, по суті, як станцію радіолокаційну для того, аби, як вважалося, саме слідкувати за тими повідомленнями, які, можливо, там в посольство передаються. Тобто, ну, момент незначний, але показує на те, що всіляка співпраця, в тому числі на рівні спецслужб між країнами, ведеться. Знову ж таки, масштаби, звичайно, не настільки великі, щоб нас якось були причиною для якогось остраху, наприклад, але ми чисто маємо розуміти, що в геополітичному плані от така розстановка сил, і що ця країна, вона на стороні Росії, нехай поки що її вплив в війні, можливо, такий незначний, обмежений, да, і більше зводиться до заяв і політичних якихось дій, ніж військових.
Але чи я вас вірно, пане Іване, почула, що Росія у відповідь на ядерні слова американського президента про те, що субмарини відправлені у відповідні місця для того, аби не стримувати Росію, то Москва може свої підводні човни ядерні відправити десь в Нікарагуа. І, відповідно, в нас буде, якщо я вже зараз роблю правильний висновок, Карибська криза 2.0.
Ну, хто, як ви розумієте, та <laughs> дуже важко прогнозувати, що в голові кремлівського диктатора і людей, які порадять. Але просто приклад минулорічний для роздумів ми можемо згадати, знову ж таки, коли було таке незначне там також загострення між Вашингтоном і Москвою, тоді ще була адміністрація Джо Байдена, і обговорювалися передачі Україні нових видів озброєння, в тому числі ті, які дозволяють на далекій відстані вражати в російську територію, то саме в контексті цього дійсно Росія, вона використала своїх союзників, а це тріада Куба, Нікарагуа і Венесуела, для того, аби відправити туди кораблі військові, нібито офіційно, чисто для тренувань, для військових різних там деяких справ, обміну досвідом. Вони говорили, що нібито це не направлено проти жодну сторону і не потрібно, як вони кажуть, там це все істерія там Заходу і так далі, те, що ми робимо. Але всі розуміють, що це було не щось таке сплановане задовго, що це стало відповіддю, а в тому числі на ті події, які відбувалися зараз. Але, як ми розуміємо, за цей рік ситуація геополітично дуже змінилася, і загалом нова адміністрація в Вашингтоні, да, під проводом Дональда Трампа, якби ми могли не ставитись, да, на їхню діяльність в тих чи інших питаннях, але все-таки правила гри вони дещо змінилися, і чи наважиться Путін зараз таки кидати виклик та і провокувати, як ви відзначили такий цікавий історичний приклад з Карибською кризою, чомусь мені здається, що навряд чи зараз вони на це загострення підуть і навряд чи будуть Нікарагуа використовувати, тому що відповідь може бути значно більш радикальна, ніж вони б це очікували. Ну, але все ж таки побачимо, тому що зараз напередодні 8 серпня настільки готові сторони піднімати свої ставки. Моє припущення, що все-таки настільки сильно використовувати та от Нікарагуа зараз навряд чи Росія наважиться, але чисто так, як якийсь запасний план, альтернатива, а вони завжди будуть тримати його на своєму полі зору, тому що, знову ж таки, цей табір авторитарних країн від Ірану, Кореї, да, Північної до латиноамериканських цих трьох диктатур, вони, звичайно, залишаються в орбіті Кремля, і вони будуть раді та допомогти взамін на певні якісь, звичайно, також поступки, допомогти Путіну в цій ситуації, але, знову ж таки, я думаю, вони будуть поглядати на те, які будуть для них удар у відповідь, тому що, знову ж таки, як ми розуміємо, вплив Америки в регіоні великий, спецслужб великий, і потенційно там вплинути на зміну навіть режиму, та це залишається таким моментом, і історичні аналогії також у нас були, тому я думаю, і сам Даніель Ортега, попри свої радикальні заяви в сторону України і Америки, він все ж таки буде розмірковувати, наскільки для нього це буде загрозливо.
Ну, здається, буду розмірковувати, що йому вигідніше в даний момент. І в цьому контексті у мене питання, чи може Україна десь знайти якісь переваги для Ортеги, аби схилити його на свій бік? Чи Нікарагуа має великий вплив в політиці взагалі Латинської Америки, якщо брати цю тріаду Нікарагуа, Венесуела, Куба?
Ні, Україні зовсім не має сенсу витрачати дипломатичні свої ресурси на те, аби якось впливати, там не впливати на Ортегу. Ортега – це абсолютно такий, ну, повністю фактично ізольований диктатор, з яким відносини підтримують якраз країни або авторитарні, та те саме Венесуела під режимом Мадуро, або Куба, або частково ті уряди Латинської Америки, які є лівими, от ідеологічно з ним пов'язані, наприклад, Болівія, але чи Колумбія, наприклад, але так само весь цей вплив він такий відносний, і Нікарагуа не та країна, яка на когось впливає, щоб мати таку дійсно регіональну силу. І тут на фоні можна згадати, що з минулого тижня, коли була нарада послів у Києві, офіційно вже міністерство та особисто Андрій Сибіга оголосили про те, що Україна відкриває 4 нових посольства в Латинській Америці, в тому числі, якщо ми говоримо за Латинську Америку, саме за Центральну Америку, та от регіон, субрегіон, де Нікарагуа знаходиться, це у нас відкриття буде посольство окремого в Панамі, от якраз яке буде частково та відповідати, очевидно, і за інші, можливо, країни регіону. А там, окрім Панами, в нас насправді є дуже гарні відносини, і Гватемала така країна залишається, ось, і Беліз, наприклад, і от якраз на ці країни це те, де нам треба розвивати відносини, і економічні, і політичні, і вони нас досить таки гарно підтримували, хтось більше, менше, але, по суті, в них чітка така позиція якраз в сторону підтримки міжнародного права, засудження Росії. І дуже правильно, що саме на ці країни дипломатичні ресурси спрямовуються, тому що Нікарагуа як держава, як народ, ну, ставлення може бути позитивне, звичайно, тому що це люди, які, на жаль, перебувають просто в таких умовах, але їхній режим теперішній з Ортегою, звичайно, вони ніколи друзями України не стануть, друзями наших друзів в регіоні так само. Тому це повністю втрачена ситуація до того моменту, поки в цій країні не буде зміни, не буде повернення демократичного режиму, тому що насправді опозиційні сили, опозиційні лідери, з якими і ми мали змогу спілкуватися, та також в тому числі, а вони проукраїнські, вони розуміють ситуацію, вони розуміють, що Путін, Ортега, що це все з одного, по суті, болота, та що всі вони порушують.
З одного поля ягідка, так би мовити. Пане Іване, я просто тут що хотіла уточнити. Якщо ми говоримо про Латинську Америку, то так виходить, що все-таки більшість країн цього регіону за Україну і лише тріада зла проти.
Ну, якщо так брати загалом, то з одного боку, дійсно, з 22-му році, наприклад, коли російське вторгнення почалося, більшість країн регіону, там 26 в середньому, вони голосували за ту резолюцію, що засуджувала російську агресію. Але це не означає, що вони чітко є проукраїнськими. Тут ситуація значно складніша, як ми розуміємо, і загалом я б ділив ці країни на три групи. Перша – це, як я вже згадав, ті, хто за Росію, їх тільки три, це ті авторитарні диктатури, які, як ми розуміємо, ну, нам немає жодного сенсу з ними щось там налагоджувати і так далі. А друга група – це, звичайно, країни, які підтримують Україну різною мірою дуже активно, і ми за це їм вдячні. Це, наприклад, вже згадана, наприклад, Гватемала, Панама, Коста-Рика, також з цього центральноамериканського регіону, з Південній Америці це Чилі, от президент Габріель Боріс, це Аргентина, да, я думаю, можливо, і ви, слухачі, чули про такого президента цікавого, як Хав'єр Мілей. Ось ті країни, які дійсно долучаються до різних ініціатив, і саміту миру, коли він відбувався минулого року, і повернення українських дітей, і багато інших важливих речей. Але, на жаль, значна більша група країн, і в тому числі такі важливі країни, як Бразилія, як Мексика, Колумбія, а вони в блоці, в групі держав, які можна назвати нейтральними, в сенсі, що з одного боку вони офіційно засуджили російську агресію, тому що це, ну, звичайно, порушення міжнародного права, вони підтримали резолюції, але весь бізнес, зв'язки, стосунки з агресором тривають. І, до речі, якраз таки, да, коли було питання, що там Трамп вводить вторинні санкції проти союзників, да, економічних Росії, які допомагають Росії уникати санкцій, підтримують її економіку, то Бразилія – це одна з тих країн поряд з Китаєм, Індією, які згадувались, тому що відносини економічні Бразилії доволі великі. І, звичайно, що Росія в умовах ізоляції з боку західних країн, вона шукала виходи на бразильський ринок, на інші країни глобально так званого півдня. І тому ці країни, вони, знову ж таки, залишаються для нас досить таки складними, але це не означає, що вони повністю втрачені. Просто Україна тільки починає, по суті, в ці останні роки, де з 22-го року свою роботу дипломатичну в цьому регіоні, таку інтенсивно. Успіхи однозначно є, і, як я вже згадав, відкриття нових посольств, я тільки думаю, збільшить наші успіхи, да, і відкриє для нас і ринки, тому що це не тільки про політичні підтримки, але про відносини, про торгівлю, да, що також важливо, про військову співпрацю, це все можливо, але для цього потрібно дуже багато ще провести роботи, враховуючи, що і відстань та географічно велика між нами, і інтереси цих країн інколи можуть відрізнятися на перший погляд від наших, але потенційно ці країни для нас є дуже важливими. Не дарма вони визначені одним із пріоритетів для МЗС наразі, тому можна тільки вітати ту роботу, яка проводиться, а ті країни, які вже є зараз безперечно нашими союзниками, то вони якраз є тими форпостом, да, по суті, тими дверми, через які ми можемо в цей регіон активно заходити зараз.
Ви згадали про те, що Колумбія десь, виходить, нейтральна країна, але якщо відкрити Вікіпедію, то за даними міжнародної інтернет-енциклопедії, список іноземців, які загинули за Україну, ну, на жаль, загинули, але очолює Колумбія. 266 представників цієї держави загинули у війні з Росією. І в цьому контексті це десь була їхня приватна ініціатива, чи знову ж таки ці повідомлення про те, що вони десь там завербовані наркокартелями, аби набувати досвід? Як ви це прокоментуєте, поясните?
Ні, безумовно, що взагалі Латинська Ви згадали Колумбію, також можна згадати, наприклад, Еквадор, Мексика, Бразилія. А там дуже багато дійсно добровольців, які з початку війни і по цей час приєднуються до інтернаціонального легіону в складі Збройних сил України, і вони, звичайно, вносять свій також внесок в боротьбу з російським агресором. Звичайно, когось це можуть бути причини в тому, що вони, наприклад, колишні військові, і для них це також як така справа, діяльність. Ну, ми їх не засуджуємо, навпаки, це для нас тільки, по суті, додатковий момент для того, аби продовжувати війну, бо, як ми розуміємо, Росія за ресурсами значно переважає Україну, а в тому числі в тих умовах, коли російський режим взагалі не шкодує своїх людей, да, кидає їх там просто як гарматне м'ясо, то, звичайно, для нас кожне життя на вагу золота, і залучення іноземних добровольців є також важливим для того, аби посилювати кадрові та можливості Збройних сил. От, але також дуже багато в Латинській Америці з цих країн прибуло добровольців дійсно ідейних, ті, хто, наприклад, налаштовані проти російського імперіалізму, проти комунізму. Ну, ось, і такі люди вони є, і важливо, аби тільки ще більше і більше залучати з цих країн, враховуючи цей інтерес, тим паче, що інколи треба допомагати з перельотом, враховуючи те, що це дуже дорогі перельоти, наприклад, для багатьох людей, які потенційно могли б доєднатися, але в них немає цього стартових можливостей до цього долучитися. Так само питання мови потрібно забезпечити, та також перекладачів в цих іноземних легіонах. Тобто це важливо, що ця робота ведеться, вона тільки буде поповнюватись. І ви відзначили, що дійсно Колумбія, така склала ситуація, добровольців багато, а позиція уряду, як я вже сказав, неоднозначна. Пов'язано це виключно із ідеологічні моменти. А те, що коли почалася війна в 22-му році, та повномасштабна, а тогочасний президент був з правих сил, Іван Дуке, повністю засудив російську агресію, повністю за Україну, тому що він загалом прозахідні сили, та вони, по суті, були. Ось, але тоді ж якраз відбулися вибори, приходить новий президент, лівий кандидат, взагалі колишній там партизан, який воював колись проти офіційного уряду, Густаво Петро, і в нього позиція кардинально інша, повністю, та проти, ну, фактично він нейтрально офіційно, але фактично десь навіть позитив до Росії висловлює. Тому, на жаль, така складається ситуація, але важливо, що народ дійсно за Україну переважно.
Пане Іване, дякую вам. На превеликий жаль, мушу вас відпускати. Нагадаю, з нами був Іван Фечко, аналітик програми дослідження Латинської Америки та Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Іване, кажу вам дякую, бережіть себе, до зустрічі.